Друзі, всіх вітаю! Ви знаєте, що людство тричі могло вимерти. Тобто тричі нас могло не існувати на планеті Земля. І це дуже важливі періоди для розуміння в цілому нашої історії. Зрозуміло, що такі приклади, про які ми з вами чули, часто пов'язані з пошестю. 1346-1353 рік в Європі вирувала пошесть. Вона прийшла з Азії через Каспій, до речі, через наш Крим трошечки. І що пошесть зробила? Знищила за різними підрахунками від 30 до 60% населення Європи. Ну і тут можна згадати іншу проблемну ситуацію, яка була катастрофою насправді для світу. Уявіть собі, 1918 рік, іде Перша світова війна, фронти, люди гинуть, але одночасно з тим приходить грип. Іспанка, іспанський грип, яким перехворіло близько 500 мільйонів людей на планеті Земля. І за різними оцінками від 17 до 50 мільйонів людей загинуло від цього. Це, власне, те, до чого ми нещодавно з вами бачили, пам'ятаємо, ковід, який зупиняли. Тоді іспанку зупинити просто було неможливо. Але, друзі, моя історія буде про зовсім інші три випадки, які вам, я думаю, будуть надзвичайно цікаві. І перший випадок, а ми з вами говоримо зараз будемо говорити про дані археології, антропології, ДНК. Так от, перший випадок пов'язаний з подіями, які трапилися 1 мільйон років тому. Друзі, є у науковців такий термін, який називається ефект пляшкового горлишка. Тобто, пляшка з водою, наприклад, так, ми її перегортаємо, багато рідини, але витікає вона через маленький-маленький потічочок. Тобто, коли, наприклад, в біології та, наприклад, є величезний вид тварин, а потім щось стається, їх там знищують, так, або їх приходять якісь інші катаклізми, і їх стає дуже маленька кількість. І вони вже знаходяться на межі виживання. І оце от такий ефект пляшкового горлишка. Так от, через пляшкове горлишко людство проходило тричі. Перший раз це мільйон років тому. Десь кажуть, 1 100 000 років до 900 тисяч років. Так от, що стається? Людство скоротилося в 77 разів. Точніше, навіть не людство, а предки Homo sapiens, людини розумної. Скоротилися ці предки в 77 разів. І так було небагато. А тут залишилося всього-навсього 1,5% від колишньої кількості. Близько 12, близько 12 тисяч 20 тисяч людей. Це пов'язують з катаклізмом, це пов'язують з погодою. Величезне похолодання, зміна клімату призвело до того, що неадаптовані предки людини просто почали гинути від голоду та холоду, друзі. І це було перше пляшкове горлишко так зване. Друге сталося не так вже й давно, 70-75 тисяч років тому. Ось там, друзі, була величезна проблема, яка крилася в тому, що на ті роки залишилося серед наших предків, уявіть собі, близько 2, а за максимально позитивними підрахунками 10 тисяч людей на планеті, предків Homo sapiens. Друзі, що сталося, незрозуміло. Є теорія, що тоді в Індонезії вибухнув вулкан Тоба. Вибух був настільки потужний, і трапляється він всього-навсього за такими показниками один раз на 25 мільйонів років, що хмара попелу піднялася і закрила сонце. І так бідолашні тоді жили в льодовиковий період, коли холодно було, а тут закрите було сонце. І тоді, до речі, попіл це знаходять і в Африці, і в Гренландії, і по всій планеті майже. І от цей попіл закриває ще сонце. І так холодно, а тут ще й сонця нема. І людство, по суті, могло вимерти раз і назавжди. Оце був дуже критичний момент. Хоча, ви знаєте, є в цьому загадка, бо пояснити Тоба вулканом, а от, наприклад, у неандертальців начебто так і начебто їх якось оминуло. Тобто, можливо, щось було інше. Але, принаймні, так було холодно, і Тоба теж вибухнув, і все було і так дуже погано. А тут ще щось сталося. Уявіть собі, в принципі, 2-10 тисяч людей. І от, до речі, тоді, от в ці періоди, коли і мільйон років тому, і 70 тисяч років тому, сталося цікаве явище, друзі. Ми з вами, люди, загубили своє різноманіття. Що я хочу сказати? По відношенню до тих людей, які мешкали ще мільйон років тому, за ДНК виявляється, що ми втратили десь близько 65% свого різноманіття. Тобто 2/3 різноманіття людського вигляду людини ми загубили. Ми стали не такими різноманітними. Ну, наприклад, шимпанзе набагато різноманітніші за видами, ніж люди. У нас зараз, колір шкіри, очей, а уявіть собі, що тоді ДНК демонструвало, що візуально ми були різноманітнішими. І ми тоді, от пройшовши через пляшкове горлишко, втратили це різноманіття на 2/3. Ну і, друзі, третій період, який був, до речі, дуже повчальний для нас всіх.
Відбувався він зовсім нещодавно. Ми з вами пройшли через пляшкове горлишко буквально 7 тисяч років тому. Так, піраміди, так, вже там канали будують для поливу, все робиться, з'являються міста. І тут відбувається дуже цікаве явище. З'являються центри влади, ці міста, з'являються багаті родини, і людство тоді 7 тисяч років тому починає величезні війни. Війни і одночасно з тим, народжувальність у багатих сімей зростає. Багаті сім'ї між собою, зрозуміло, там мають коаліції провладні. А от інше населення поступово то набіги, то війни, і призводиться до такого цікавого явища, друзі, дуже небезпечного, що людина насправді стається момент, коли чоловіків, і це вже ДНК говорить, чоловіків стало в неймовірну кількість разів менше. І так хлопчики помирали від війн, від хвороби, ви знаєте всі ці моменти, але 7 тисяч років тому відбулося те, що сьогодні можна підрахувати наступним числом. На одного чоловіка 17 жінок. Чоловіки, не смійтесь, це, хто дивиться чоловіків, це насправді катастрофічний показник, і це не означало, що ви такий весь крутий, і для вас 17 жінок – це ого-го, гарем. Ні, тут, друзі, інша ситуація. Оці владні центри провладні, які створюються в тих містах перших, вони контролюють, і, звісно, що просто йде винищення під час воєн. І одночасно, чому жінок так от більше? Тому що, наприклад, тодішнє суспільство дуже кланове, жінка може перейти в інший клан до іншого чоловіка. А от, наприклад, чоловік, який приналежний до свого клану, перейти до іншого не може. Відповідно, коли знищували клани, то, зрозуміло, війна між кланами, між племенами, вони знищили повністю чоловічу популяцію, а жінок брали собі. Таким чином, для того, щоб розвиватися далі. Таким чином відбувається процес, коли дійсно на одного чоловіка 17 залишається жінок. І от тут, друзі, що необхідно сказати, що оце явище третє, воно нам демонструє тоді, що вся влада от цих багатіїв було. І конкретніше сказати, що насправді ми з вами підходимо до іншого висновку, тому що хоча і населення тоді було 5 мільйонів людей на планеті вже, але воно стрімко через ці війни скоротилося в понад 2 рази. Хоча потім якось це зупинилося, і населення планети знову почало там ще понад 3 тисяч, десь 2 тисячі років тому вже досягнули 7 мільйонів. Тобто відновлювалося. Але саме тоді, коли це прийшов перший момент, коли залишилося 7 тисяч років тому, залишилось дуже мало чоловіків, тоді з'являється таке явище, як те, що володарі цих міст, армій зрозуміли, що щось коїться не те. Бо на той момент, друзі, під час воєн в полон не брали. А потім з'являється розуміння, що взяти в полон – це означає взяти раба, якого треба завантажити якоюсь роботою, змішати з іншими рабами. І так створюються, друзі, піраміди, їх будують. Але за рахунок цього, по суті, відбулося теж виживання нашого людства.